Всім доброго дня! Ось приїхав на ділянку свою із малиною. Це у нас сортова малина. Робимо зараз обробки по листові, а також робимо підживу у каплю. Зараз я вам розкажу, чим ми підживляємо її по листові і чим даємо у корінь, яким добривом. Як бачите, це в нас сорт іде Маравіла. Маравіла тільки починає плодоносити. Бачите, яка крупна ягода і скільки її є зеленої. Це чудовий сорт. Коли вирощуєш малину, коли займаєшся, потрібно мати декілька сортів. І цей сорт обов'язково треба, щоб був у твоєму господарстві. Коли наша полана вже майже відплодоносила, іде ось висип уже маравіли. Ось подивіться, скільки тут ще зеленої ягоди на неї. Уже ми немало зібрали стиглої. І ще, я думаю, цей місяць спокійно ми будемо, вересень місяць, збирати врожай. Тому що ягоди дуже багато зеленої. Ось, це в нас іде Heritage. Він іде у нас такий колючий, ягода іде кругленька, але теж солодка. Бачите, як він виглядає. Цього кусочка ми обробляємо, захищаємо від шкідників, хвороб, так як порівнюючи із полкою, чи верніше із поланою, на поланою дуже багато всяких болячок чіпляється. Ось, ну на маравіли не так. Ось бачите, який є листочок її. Ось, це гарний сорт. У нас тут є маравіла, мапема і Heritage. Heritage йде тільки один рядочок, три місця маравіли і дві мапеми. Ось бачите, яка ягода вообще. Скільки тут її є зеленої, подивіться. І це зараз кінець серпня. Сьогодні 31 число. Ось подивіться, 31 серпня. Скільки тут ми маємо зеленої ягоди.
Я рахую, що не прогадав, що посадив цього кусочка тут. Тут десь у нас приблизно 10 сотий цієї сортової. Я думаю, на вересень місяць роботи ще нам вистачить. Щось подзаробимо, коли у наша вже полана перестає плодоносити так. Біля дому у нас зовсім вона там висихає вже. Ну тут ще трошки вона була із запізненням, ця от діляночка, бо її град побив. То тут ще є ягода, і ми теж ще будемо збирати. Вона трошки стресувала і було після граду. Ось, але тут ще, як бачите, теж достатньо зеленої ягоди. Ось ще навіть і цвіте. Я думаю, що ще на цьому участку ми теж зберемо чимало ягоди. Ну а біля дому вже майже закінчилась наша малина. Хоча ще збирали вчора. Там 150 кг назбирали із 20 сотий. Ну, я рахую, це небагато. Що ж, давайте розкажу вам по нашій обробці, чим ми обробляємо. Вперше ми обробляємо по листові. Це у нас іде актофіт, ось, і фотосперін. Це біопрепарати. Даємо 100 грам і 100 грам актофілу на 12 літрів води. А також ми давали добриво, це йде мастер. І до мастера додали туди ще сульфат магнію і сульфат калію. Це разом це добриво змішали і давали по 200 грам на бачок. Да, доза велика, але це доза ефективна. Після неї ягода миттєво більшає, лист насичується таким зеленим кольором. І ягода гарно одривається, і смакові якості її набагато солідше стають. А також зараз будемо давати ще у капельний полив. Це у нас іде самий сульфат калій. Ось. Будемо давати 3 кг на 30, десь туди у нас трошки більше 30 сотий. Будемо розмішувати зараз ось у бак. Перед тим ми вже Перед тим ми вже пролили, десь годину наша малина вже проливається, бо ми приїхали, зразу підключили капельний полив і почали обробляти. От зараз майже вже ми обробили дві ділянки цих. Зараз включимо наше добриво і прокапаємо десь за хвилин 20, і потім ще хвилин 10 прольємо, і на цьому буде все. Ось таку сьогоднішню ми роботу провели з нашою малиною. Підписуйтеся на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.